А що, якщо я скажу вам, що ваш ранковий стакан апельсинового соку не такий корисний, як ви гадаєте, а знежирений йогурт на полуденок може бути шкідливішим за звичайний? Звучить провокативно чи не так? Але світ здорового харчування сповнений пасток і оман, у які ми потрапляємо щодня. Нас переконують купувати продукти з гучними написами «фітнес», «еко» або «без жиру», але за цими словами часто ховається не користь, а звичайний маркетинг. У сьогоднішньому відео ми влаштуємо справжню ревізію на вашій кухні та у вашій голові. Ми розберемо 20 найпоширеніших і найнебезпечніших міфів про їжу, які роками заважають нам бути по-справжньому здоровими. Готуйтеся дивуватися, адже деяких з цих правил ви точно дотримуєтеся. Напишіть просто зараз у коментарях, у яку найдивнішу пораду про харчування ви коли-небудь вірили. Дуже цікаво почитати, звідки взагалі беруться всі ці міфи, чому ми так легко в них віримо. Усе просто. По-перше, наука про харчування постійно розвивається. Те, що вважалося істиною 30 років тому, сьогодні може бути повністю спростовано. Згадайте, як демонізували вершкове масло, а тепер говорять про користь жирів. По-друге, величезну роль відіграє маркетинг. Виробникам вигідно створювати нові суперфуди або лякати нас то жирами, то вуглеводами, щоб продати свої знежирені чи низьковуглеводні альтернативи. Ну і по-третє, це ефект зіпсованого телефону. Хтось десь почув, неправильно зрозумів, переказав, і ось уже новий міф блукає інтернетом. У підсумку ми отримуємо кашу із суперечливих порад і не знаємо, кому вірити. Наша мета сьогодні – відділити зерна від полови, спираючись на сучасні наукові дані, і повернути здоровий глузд у вашу тарілку. Давайте почнемо цей шлях до правди. Отже, перший і, мабуть, найсолодший міф. Коричневий цукор корисніший за білий. Ми бачимо його в кав'ярнях, купуємо у відділах здорового харчування і почуваємося трохи краще, додаючи його до чаю. Здається, що його натуральний карамельний колір свідчить про користь. Але давайте подивимося правді у вічі. Коричневий цукор – це, по суті, той самий білий рафінований цукор, до якого просто додали трохи патоки або меляси. Саме вона надає йому кольору та легкого присмаку. Так, у цій патоці міститься мізерна кількість мінералів – кальцію, калію, заліза. Але їх настільки мало, що для отримання хоч якоїсь користі вам доведеться з'їсти цілу гору цукру.
А шкода від такої кількості сахарози багаторазово перевищить будь-яку користь. Для нашого організму і білий, і коричневий цукор – це практично одне й те саме. Простий вуглевод, який викликає різкий стрибок глюкози в крові. Тож не обманюйтеся кольором. Якщо хочете зменшити шкоду, потрібно зменшувати кількість будь-якого цукру, а не змінювати його колір. З цукром ми вже розібралися, але що ж із жиром? Протягом десятиліть нас переконували, що знежирені продукти – це шлях до стрункості та здорового серця. Полиці магазинів переповнені знежиреним молоком, йогуртами, сиром. Але саме тут криється велика пастка. Коли з продукту прибирають жир, він втрачає смак і свою звичну текстуру. Він стає водянистим і прісним. Що ж робить виробник? Правильно, він додає щось, щоб відновити смак. І найчастіше це цукор, крохмаль, загущувачі та ароматизатори. Зрештою, купуючи знежирений йогурт із фруктовим наповнювачем, ви ризикуєте отримати більше цукру, ніж у звичайному пломбірі. Ви уникаєте жирів, які необхідні нашому організму для засвоєння вітамінів та вироблення гормонів, а натомість отримуєте ударну дозу швидких вуглеводів. Це призводить до різких стрибків інсуліну і, що парадоксально, до набору ваги. Ось чому завжди читайте склад продукту. Часто продукт зі звичайною жирністю, але без доданого цукру, виявиться набагато кориснішим за свого дієтичного брата. Пийте 8 склянок води на день. Цю мантру ми чуємо звідусіль, від фітнес-тренерів до глянцевих журналів. Здається, це універсальний рецепт здоров'я, але насправді сувора норма у 8 склянок або близько 2 літрів – це великий міф. Потреба у воді дуже індивідуальна, вона залежить від вашої ваги, віку, рівня фізичної активності, клімату, в якому ви живете, і навіть від вашого раціону. Людині, яка працює в прохолодному офісі, потрібно набагато менше води, ніж спортсмену на тренуванні у спеку. Крім того, ми забуваємо, що отримуємо воду не тільки з пляшки, вона міститься в супах, овочах, фруктах, чаї, каві. Кавун чи огірок майже повністю складаються з води. Наш організм – розумна система, і він має чудовий індикатор – спрагу.
Найкраща порада – пити, коли ви відчуваєте спрагу. Не потрібно насильно вливати в себе літри води, якщо вам не хочеться. Слухайте своє тіло, воно підкаже, коли йому потрібна рідина. Зустрічайте головного поганця сніданків 90-х – яйця. Скільки років нам торочили, що яйця підвищують рівень холестерину в крові та ведуть до хвороб серця. Людей закликали їсти не більше 2-3 яєць на тиждень, а жовток взагалі викидати. На щастя, сучасні дослідження повністю реабілітували цей чудовий продукт. Вчені з'ясували, холестерин, який ми отримуємо з їжею, дуже слабко впливає на рівень холестерину в нашій крові. Наш організм, переважно печінка, сам виробляє холестерин. І якщо ми отримуємо його з їжі, то власне виробництво просто знижується. На рівень поганого холестерину набагато сильніше впливають трансжири та надлишок цукру в раціоні, а не яйця. Яєчний жовток же – це справжня скарбниця вітамінів А, Д, Е, холіну, який важливий для мозку та антиоксидантів. Тож можете сміливо повертати яєчню на свій стіл. Це один з найбільш поживних та збалансованих варіантів для сніданку. Хочеш схуднути – відмовся від вуглеводів. Цей міф породив цілу індустрію низьковуглеводних і кето-дієт. Хліб, макарони, картопля, крупи – все це було оголошено ворогами стрункої фігури. Але це небезпечна та шкідлива омана. Демонізувати цілу групу макронутрієнтів в корені невірно. Вуглеводи – це головне джерело енергії для нашого тіла і особливо для мозку. Проблема не в самих вуглеводах, а в їхній якості та кількості. Так, прості вуглеводи з білого борошна, солодощів та газованих напоїв справді призводять до набору ваги, оскільки швидко засвоюються і викликають стрибки цукру. Але складні вуглеводи з цільнозернових круп, овочів, бобових – це наші справжні друзі. Вони повільно перетравлюються, надовго дарують відчуття ситості, містять клітковину, вітаміни та мінерали. Повна відмова від вуглеводів може призвести до занепаду сил, проблем з концентрацією та зривів. Ключ до успіху – не виключати, а обирати правильні вуглеводи та дотримуватися міри. Завжди здається, що свіже – це найкраще. Ми йдемо на ринок, обираємо найгарніші овочі та фрукти, думаючи, що саме в них максимум користі. А на заморожені продукти дивимося зневажливо, вважаючи їх мертвою їжею. Але це не завжди так. Заморожені овочі та фрукти можуть бути навіть кориснішими за свіжі. Чому? Уявіть шлях свіжого помідора до вашого столу.
Його зривають ще недозрілим, він довго їде на склад, потім лежить у магазині. За цей час під впливом світла та кисню він втрачає значну частину вітамінів, особливо вітаміну С. А тепер про заморожування. Овочі та фрукти для нього збирають на піку зрілості, коли вони містять максимум корисних речовин. Потім їх піддають шоковому заморожуванню, яке відбувається дуже швидко і зберігає майже всі вітаміни та мінерали. Звісно, свіжий овоч, щойно зірваний з грядки, буде найкориснішим. Але якщо вибирати між свіжим продуктом, який подолав довгий шлях, і якісно замороженим, другий варіант часто виявляється кращим. Детокс-соки, смузі, спеціальні чаї та дієти нам обіцяють, що вони виведуть з організму всі шлаки й токсини, очистять нас зсередини і подарують легкість. Звучить привабливо, але, на жаль, це один з найбільших міфів індустрії здоров'я. Нашому тілу не потрібна допомога у вигляді дорогих напоїв для очищення. У нас вже є досконала і потужна система детоксикації, яка працює 24/7. Це наша печінка, нирки, легені, шкіра та кишківник. Печінка – це головний фільтр, який нейтралізує шкідливі речовини. Нирки виводять продукти розпаду з сечею, легені позбавляються від вуглекислого газу. Поняття шлаки та токсини у тому сенсі, в якому їх використовують продавці детокс-програм, у медицині просто не існують. Найкращий спосіб допомогти своїй природній системі очищення – це не сидіти на соках, а просто пити достатньо води, їсти більше овочів та клітковини, менше навантажувати печінку алкоголем та переробленою їжею. Все інше – просто маркетинг. Мікрохвильова піч – предмет палких суперечок. Одні вважають її порятунком на кухні, інші – диявольським винаходом, що опромінює їжу та знищує в ній усе живе. Давайте розберемося. Міф про те, що мікрохвилі роблять їжу радіоактивною або канцерогенною, абсолютно безпідставний. Мікрохвилі – це неіонізуюче випромінювання, як радіохвилі чи видиме світло. Вони не можуть змінити генетичну структуру продуктів. Вони просто змушують молекули води в їжі коливатися, завдяки чому й відбувається нагрівання. А як щодо поживних речовин? Будь-яка термічна обробка, варіння, смаження, запікання призводить до часткового руйнування вітамінів, особливо водорозчинних, таких як вітамін С та вітаміни групи Б. І тут мікрохвильовка радше виграє, оскільки нагрівання в ній відбувається дуже швидко і вимагає мінімальної кількості води, втрати вітамінів часто бувають навіть меншими, ніж при довгому варінні. Тож мікрохвильовка – це безпечний і цілком щадний спосіб приготування та розігрівання їжі, а не їсти після 6-ї вечора – золоте правило всіх, хто прагне схуднути. Але наш організм не живе за годинником і не вимикає метаболізм рівно о 18:00. Цей міф ґрунтується на простій ідеї. Увечері ми менш активні, а отже, все з'їдене відкладеться в жир. Однак для нашої ваги має значення не час прийому їжі, а загальна добова калорійність та баланс білків, жирів і вуглеводів. Якщо ви протягом дня створили дефіцит калорій, то легка вечеря о 8 чи 9 вечора жодним чином не зашкодить вашій фігурі. Ба більше, лягати спати з диким відчуттям голоду – це шкідливо. Це може призвести до поганого сну та нічних пробуджень. А вранці ви найімовірніше прокинетеся з вовчим апетитом і з'їсте значно більше, ніж потрібно. Важливо не те, коли ви їсте, а те, що й скільки. Легка вечеря, багата на білок та клітковину за 2-3 години до сну – це абсолютно нормально і навіть корисно для якісного відпочинку та відновлення. Здавалося б, логічно. Пропустив сніданок, спожив менше калорій, схуднув. Але на практиці ця схема часто дає протилежний результат. Відмова від сніданку – це не найкращий спосіб для контролю ваги. По-перше, після нічного голодування рівень цукру в крові низький. Пропускаючи сніданок, ми продовжуємо цей стан, що може призвести до слабкості, дратівливості та труднощів з концентрацією. По-друге, голод нікуди не дінеться, він просто накопичиться. До обіду ви будете настільки голодні, що швидше за все оберете більш калорійну, жирну або солодку їжу і з'їсте значно більшу порцію, ніж потрібно. Дослідження показують, що люди, які регулярно снідають, загалом мають здоровішу вагу і рідше переїдають протягом дня. Збалансований сніданок, який містить білок, складні вуглеводи та корисні жири, запускає метаболізм, дає енергію та допомагає контролювати апетит. Тож не варто ним нехтувати. Прагнучи до здорового харчування, багато хто замінює білий цукор на натуральні альтернативи – мед, кленовий сироп, сироп агави чи кокосовий цукор. Вони здаються кориснішими, адже їх створила сама природа. Проте для нашого організму ця різниця не така вже й велика.
Так, у меді та кленовому сиропі є трохи антиоксидантів та мінералів, але їхня основна складова – це ті ж самі прості цукри – глюкоза та фруктоза. Сироп агави, який свого часу був дуже популярним, взагалі містить до 95% фруктози. У великих кількостях фруктоза перевантажує печінку і може сприяти накопиченню вісцерального жиру. Будь-який з цих підсолоджувачів так само підвищує рівень цукру в крові та має високу калорійність. Використання їх замість звичайного цукру – це самообман. Їх можна вживати в дуже помірних кількостях заради смаку, але вважати їх корисною для здоров'я їжею – велика помилка. Ключ, як і завжди, у помірності. Безглютенова дієта стала надзвичайно популярною. Продукти без глютену часто позиціонуються як більш здорові та дієтичні. Багато людей відмовляються від глютену, навіть не знаючи, що це таке, сподіваючись схуднути або поліпшити самопочуття. Давайте прояснимо ситуацію. Глютен – це білок, що міститься в пшениці, житі та ячмені. Для переважної більшості людей він абсолютно безпечний. Виключати його з раціону потрібно лише за медичними показаннями. Це целіакія, серйозне аутоімунне захворювання або підтверджена лікарем нецеліакійна чутливість до глютену. Для всіх інших відмова від глютену не приносить жодної користі, а може навіть нашкодити. Цільнозернові продукти, що містять глютен, є важливим джерелом клітковини, вітамінів групи Б та заліза, а готові безглютенові продукти часто містять більше цукру, жиру та крохмалю, щоб компенсувати смак і текстуру, і при цьому бідніші на поживні речовини. Тож, якщо у вас немає діагнозу, не варто боятися глютену. Рожева гімалайська, чорна, сіра морська сіль. На полицях магазинів з'явилося безліч видів солі, які коштують дорожче за звичайну кухонну і позиціонуються як корисніші. Нам розповідають про десятки унікальних мінералів, що в них містяться. Звучить гарно, але насправді це черговий маркетинговий хід. Будь-яка сіль, незалежно від її кольору та походження, на 97,99% складається з однієї тієї ж речовини – хлориду натрію. Саме його надлишок шкідливий для здоров'я і може призводити до підвищення тиску та проблем із серцем. Так, у морській чи гімалайській солі справді є мікроскопічні домішки інших мінералів, магнію, калію, кальцію, але їхня кількість настільки незначна, що не має жодного впливу на здоров'я. Щоб отримати з цієї солі хоч якусь користь, її доведеться з'їсти у смертельних дозах. Тому не варто переплачувати за красиву упаковку. Головне правило для будь-якої солі – вживати її якнайменше, не більше 5 грамів на день, як рекомендує ВООЗ. Для багатьох позначка «Органік» на продукті стала майже синонімом слова «корисний». Ми готові платити більше за органічні овочі, крупи та м'ясо, вірячи, що вони поживніші і безпечніші. Та чи насправді це так? Статус «Органік» означає, що продукт вирощено без використання синтетичних пестицидів, гербіцидів та добрив. Це, безперечно, добре для довкілля. Але коли йдеться про поживну цінність, різниця виявляється мінімальною або ж взагалі відсутня. Численні дослідження порівнювали органічні та звичайні продукти і не виявили суттєвих відмінностей у вмісті вітамінів та мінералів. Щодо пестицидів, їхня залишкова кількість у звичайних продуктах суворо регулюється і знаходиться на безпечному для людини рівні. До того ж, в органічному землеробстві також використовуються пестициди, просто природного походження, і не всі з них нешкідливі. Тому вибір органічних продуктів – це радше питання особистих переконань і турботи про екологію, а не спосіб отримати більше поживних речовин. Міф про користь келиха червоного вина для серця є надзвичайно живучим та привабливим. Він базується на дослідженнях ресвератролу, антиоксиданту, який міститься у виноградній шкірці. Йому приписують ледь не чудодійні властивості. Однак, щоб отримати терапевтичну дозу ресвератролу, довелося б випивати не один келих, а кілька пляшок вина на день, що, вочевидь, завдало б колосальної шкоди. Сучасні наукові дані свідчать про те, що безпечної дози алкоголю не існує. Будь-яка кількість етанолу є токсином для нашого організму, особливо для печінки та мозку. Навіть помірне споживання алкоголю підвищує ризики розвитку онкологічних захворювань, гіпертонії та інших проблем зі здоров'ям. Та невелика потенційна користь від антиоксидантів у вині повністю перекривається шкодою від спирту. Якщо ви хочете отримати користь для серця, краще з'їсти жменю темних ягід чи винограду і зайнятися спортом. Це буде набагато ефективніше і безпечніше. Де ти братимеш білок?
Це перше питання, яке чує кожен, хто вирішив зменшити споживання м'яса. Укорінився міф, що повноцінний білок можна отримати лише з тваринних джерел. Насправді ж, рослинний світ неймовірно багатий на білок. Бобові, такі як сочевиця, нут, квасоля, горох, є чудовими джерелами протеїну. Тофу, темпе та едамаме, виготовлені з сої, містять усі незамінні амінокислоти. Горіхи, насіння, кіноа, гречка – усе це продукти з високим вмістом білка. Головне для тих, хто дотримується рослинного харчування, це різноманітність. Комбінуючи різні джерела рослинного білка протягом дня, наприклад, бобові та злаки, можна легко отримати повний набір незамінних амінокислот, необхідних нашому організму. Рослинна дієта, багата на білок, до того ж забезпечує нас великою кількістю клітковини, вітамінів та антиоксидантів, яких часто бракує в раціоні м'ясоїдів. Тож жити без м'яса і бути здоровим та сильним абсолютно реально. Ранкова кава – це справжній ритуал для мільйонів людей, але разом із бадьорістю ми часто отримуємо й порцію занепокоєння. Чи не викликає кава зневоднення організму? Цей міф виник через те, що кофеїн має легкий сечогінний ефект, тобто він може змусити вас частіше відвідувати туалет. Однак численні дослідження показали, що цей ефект дуже слабкий і проявляється переважно у людей, які не п'ють каву регулярно. Якщо ви звикли до своїх щоденних однієї-двох чашок, ваш організм адаптується і сечогінний ефект практично зникає. Крім того, не забуваємо, що кава – це на 98,7% вода, та рідина, яку ви отримуєте з напоєм, злишком компенсує ті незначні втрати, які може спровокувати кофеїн. Тому ваша ранкова чашка кави цілком може враховуватися в загальному добовому споживанні рідини. Звісно, це не означає, що каву можна пити замість води, але боятися зневоднення від неї точно не варто. На перший погляд, це твердження здається таким логічним: їж жир і повнієш. Саме ця проста ідея лягла в основу цілої епохи знежирених дієт. Однак наш організм влаштований значно складніше. Насправді, головний винуватець набору зайвої ваги – це не жири, а надлишок калорій, особливо з простих вуглеводів та цукру. Коли ми їмо багато солодкого та борошняного, наш організм отримує величезну кількість швидкої енергії. Усе, що він не може використати одразу, перетворюється на жир і відкладається про запас. А от корисні жири, які містяться в авокадо, горіхах, оливковій олії та жирній рибі, навпаки, є вкрай важливими для нашого здоров'я. Вони беруть участь у побудові клітинних мембран, виробництві гормонів, засвоєнні жиророзчинних вітамінів. До того ж, жири дають тривале відчуття ситості, що допомагає контролювати апетит та уникати переїдання. Тому боятися слід не самих жирів як таких, а їхньої поганої якості, трансжирів та загального надлишку калорій у раціоні. Смузі – це символ здорового способу життя. Що може бути кориснішим, ніж склянка перебитих фруктів та овочів? Але й тут криються свої підводні камені. Смузі може бути як дуже корисним, так і справжньою цукровою бомбою. Усе залежить від його складу. Якщо ви змішуєте в блендері кілька солодких фруктів, наприклад, банан, манго та виноград, додаєте мед або сироп, ви отримуєте величезну дозу фруктози. На відміну від цілого фрукта, де цукор пов'язаний з клітковиною і засвоюється повільно, у смузі він перебуває в рідкій легкодоступній формі. Це викликає такий самий різкий стрибок цукру в крові, як і склянка газованої води. До того ж, в одній склянці смузі можна випити 3-4 фрукти, які ви навряд чи з'їли б за один раз у цілому вигляді. Це призводить до надлишку калорій. Щоб смузі був корисним, його основа має бути несолодкою: овочі, зелень, авокадо, нежирний йогурт. А фрукти та ягоди варто додавати в невеликій кількості, лише для смаку. Протягом багатьох років маргарин вважався здоровою альтернативою вершковому маслу. Його виготовляли з рослинних олій, а отже він не містив холестерину, якого всі так боялися. Проте в процесі перетворення рідких рослинних олій на твердий маргарин застосовували гідрогенізацію. Під час цього процесу утворювалися так звані трансжири, штучно змінені молекули жиру, які виявилися неймовірно шкідливими для здоров'я. Трансжири підвищують рівень поганого холестерину та знижують рівень доброго, провокують системне запалення в організмі та значно збільшують ризик серцево-судинних захворювань. Сьогодні багато виробників змінили технологію та випускають маргарин без трансжирів. Однак він усе одно залишається глибоко переробленим продуктом із довгим переліком інгредієнтів. Натуральне вершкове масло за умови помірного споживання є набагато цільнішим і зрозумілішим для нашого організму продуктом. Головне, як і завжди, не зловживати Що ж, як бачите, світ харчування сповнений міфів, які часто створені маркетологами, а не науковцями. Ми боїмося корисних жирів та яєць, але бездумно п'ємо солодкі смузі. Ми переплачуємо за багаторганічну їжу та корисний коричневий цукор, не усвідомлюючи, що це лише ілюзія. Головний висновок, який ми можемо зробити сьогодні: не існує чарівних продуктів чи суворих заборон, які зроблять вас здоровими. Здоров'я – це баланс, різноманітність та усвідомлений підхід. Читайте етикетки, аналізуйте інформацію і, найголовніше, слухайте свій організм. Не вірте гучним заголовкам та обіцянкам миттєвого результату. Справжня турбота про себе – це не слідування модним дієтам, а побудова здорових і довгострокових стосунків з їжею. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові викриття. А тепер головне запитання: який міф з нашого списку здивував вас найбільше? Чи, можливо, ми щось упустили? Напишіть про це в коментарях, давайте обговоримо.